Доброго дня! І з вами компанія West Profil Group. І сьогодні ми пропонуємо для огляду виготовлення аксесуарів для даху. Розкажемо, для чого вони потрібні, і покажемо, як ми виготовляємо їх. А зараз ми вам покажемо, як виготовляється ПЗУ, або, як в народі говорять, лобова. А зараз ми покажемо кожен із процесів виготовлення даного аксесуару. Ми завальцювали заготовку, а тепер давайте робити розмітку. Значить так, у нас заготовки порізані, завальцовані, розмічені, і зараз ми починаємо їх гнути. Даний виріб дає змогу захистити вашу вітрову дошку від потрапляння води. Наша компанія і її працівники гарантують, що прорахунки і виготовлення будуть якісними. Ми даємо гарантію на всі виготовлені планки. І також в майбутньому наглядно розкажемо про кожну із них. І пам'ятайте, наш девіз – надійність у всьому.